Вітаю, друзі. Мене не дуже бентежить те, що президент час від часу бреше, маніпулює, не договорює, замовчує ганебні моменти або фактично покриває тих, хто займається в його оточенні корупцією, хабарництвом та відверто недержавницькими справами. Мене бентежить те, що президент не поважає свій народ. І він не поважає ані своїх виборців, ані тих, хто не голосував за нього. Мабуть, вважає їх нижче за себе. Це дуже такий тривожний сигнал, і на це треба звернути увагу. Поясню, про що йде мова. Минулий понеділок стало всім відомо, що Зеленський знімає Залужного. Але всі почали волати з Банкової, да, всіх посіпак Банкової, всі вони почали волати: ні, ні, це неправда, він не збирається, це брехня, це вкид, це російське ПСО, це прохобот, все що завгодно. Але президент дав інтерв'ю італійському каналу і підтвердив, що так, він буде знімати Залужного. Він хоче це зробити, він це вже не ховає. І це зробив президент України Володимир Зеленський. Він зробив це, ще раз скажу, італійському, в ефірі італійського каналу. Розумієте, він не зробив це в інтерв'ю Суспільному, він не зробив це в інтерв'ю телеканалу «Рада» або навіть «Фрідом». Навіть не дав інтерв'ю улюбленій е, Скабєєвій Офіса президента Наталці Мосійчук. Вона могла б відпрацювати все, що він хоче, вона би підіграла в будь-який темник, вона би проголосила, як вона це зараз і робить. До речі, дуже потужна журналістка, не гірше Скабєєвої, десь на одному рівні, е, як з точки зору ефективності, так і всього іншого. Треба було відпрацьовувати Коломойському, відпрацьовувало, треба відпрацьовувати Зеленському так само. До речі, зміниться влада, і будь-хто буде, вона так само зможе відпрацювати. Профі, як і Скабєєва. Українська Скабєєва, вона така, не гірше, ніж російський аналог. Але мова не про неї. Мова про нашого президента. Знаєте, він постійно бреше, це нікого не дивує. Пам'ятаєте, його всі попереджали а західні лідери, всі західні лідери, що буде повноцінне вторгнення. Що він казав? Готуйтесь до шашликів. Але як він, Харків може не готуватися. А, ну, така людина. А йому казали: пане Зеленський, у вас в оточенні хабарники, корупціонери, ви привели не зна кого, російських агентів. Всі супер. Пам'ятаєте, він обіцяв, якщо підтвердиться, що Іванісов гвалтівник, він піде з Верховної Ради. Іванісов і зараз голосує за всі пропозиції Офісу президента, а президент і далі обіцяє все, що хоче чути народ. А Зеленський так звик, йому так легше.
Так само він е, робить і далі. Він каже не те, що є, він мовчить про корупціонерів, він не каже, що так, я визнаю і хочу вибачитися українського народу, що привів Верховну Раду корупціонерів, зрадників. До речі, ми ж всі пам'ятаємо, що Ковальов, слуга народу, перший зрадник Верховної Ради, який офіційно перейшов на бік окупантів, був саме з боку е, «Слуги народу». До речі, він з Ківою непогано так е, закінчив, як і має закінчити будь-який зрадник. Однаково. Єдине, що Ківа трохи пізніше, але фінал такий самий. Зеленський мовчить про шурму і скандали навколо нього. Зеленський, а, як класичний, а, такий, знаєте, пострадянський лідер, не запрошує на свої прес-конференції опозицію і любить теплу ванну. Я не знаю, хто йому цю теплу ванну робить і з чого його робить, але йому комфортно. Якщо йому комфортно, це його проблема. Але не можна не поважати свій народ, який в будь-якому випадку тебе обрав, навіть твої виборці. Ти повинен казати правду. Хоча правда і Зеленський, ми же пам'ятаємо, він знає, як закінчити війну. До речі, непогано закінчив. Так що аж всі здригнулися. Як там, треба подивитися в очі Путіну, зійдемось десь наполовину, треба просто перестати стріляти. Допомогло? Ні. А пам'ятаєте цю відому фразу «Якщо я хоч раз порушу закон, то я піду». Е, є навіть лічильник, скільки разів Зеленський порушив вже Конституцію і інші закони України. Це не є проблемою для Зеленського, але, ще раз кажу, не можна не поважати свій народ. Ну, так треба. Ні, я розумію, що Зеленський вважає журналістів і людей лайном, бо інакше ми ж не побачили, як пам'ятаєте, вкидали журналістське середовище, що звільнився Богдан, пам'ятаєте, як вкидали зараз, що ні нікого Залужного він звільняти не буде. Брехали, брешуть і будуть брехати. По будь-якому випадку. А взагалі, тримати людей за ідіотів, цькувати тих, хто каже правду, переслідувати тих, хто вказує на корупцію, хабарництво, кумовство і все інше – це традиція Офісу президента. Не він перший, але так, як робить зараз Зеленський, так навіть раніше не робили. Навіть за часів Януковича. Там хоч якось намагалися, щоб це було, ну, красиво. Всі розуміли, що вони брешуть, але уриноофтальмологію, яку вивів на рівень, ну, якби державоутворюючих стандартів Зеленський і його оточення, ну, тут можна сказати тільки одне.
Дай Боже нам позбутися це з наступним президентом. Ні, я розумію, Зеленський хоче бути наступним президентом, але не буде. І якщо б таке сталося, це була б катастрофа для держави. Поїхали би всі ті, навіть хто не хотів їхати. Країна би стала тою самою Білоруссю, бо коли людина каже, що ні-ні, що ви, я нікого не звільняю, а потім вже за тиждень каже, а ні, навіть так, мовчить про звільнення, мовчить, наче лайна в рота набравши і боячись ковтнути, а потім іноземному каналу каже, так, планую не лише його. Що можна казати про цю людину? Тільки одне – неповага до своїх е, виборців, до виборців опонента, взагалі до українців. Ну, це або є, або нема. В нього неповага є. Взагалі, ми всі пам'ятаємо, як колись пан Пікалов з «Кварталу» дав інтерв'ю «Українській правді», де сказав, що Вові подобається, коли відбувається все так, як він хоче. Не все як потрібно, як він хоче. Але хоче Вова і потрібно державі – це різні речі. До речі, ми всі це побачили. А смак шашликів у величезної кількості і досі викликає навіть не огиду, а значно гіршу реакцію. Я хочу сказати головне. Коли Зеленський пропонує такі речі, як звільнення, я хочу, щоб він пропонував і інше. Щоб він пропонував аналіз своєї роботи. Пам'ятаєте, як він у Наталки Мосейчук на один плюс один каналі Коломойського на праві на владу, комфортному каналі, який зараз використовується владою для просування своїх наративів. Як він казав, мені хочеться, щоб ще через п'ять років мені казали, як я добре там попрацював і яка добра в мене команда. Дивлячись на того, кого вони привели у владу, від Єрмака до Подоляка, від Шурми до Татарова, від Арестовича і до, і до безк... ну, це до безконечності. Можу сказати тільки одне. А після такого треба каятись, а не йти на другий термін. Хоча йдуть на другий термін для того, щоб не наздоганяли команду і оточення. Саме це єдине повинно бути мотиватором. А Зеленський, ну він же казав, що він йде тільки на один термін. Чи брехав, як і завжди. Побачимо. Але всі ж розуміють, що він буде битися за другий термін для того, щоб залишитися у владі. Головне в цьому, що його битва – це варіант. Або Україна проголосує за нього і зробить неймовірне самогубство, або переможе таку катастрофу, як популізм Зеленський, і спробує вилізти з тої ями, в яку загнав Зеленський і його оточення Україну. До речі, А ще один момент про те, як поводить себе Володимир Олександрович і про його реакцію. До речі, тут не я повинен коментувати, а психіатри, але, знаєте, ну, ну що я можу сказати? От коли він спочатку роздратований через слова Залужного про те, що а, на війні глухий, е, війна зайшла в глухий кут, а потім каже сам, що війна зайшла в глухий кут, я не знаю. Це, мабуть, ті самі п'ять стадій. Пам'ятаєте, коли ти роздратований, потім ти там торгуєшся, потім розпач, потім приймаєш. Ну, він вже прийняв. Да, глухий кут. А це той самий випадок, коли хочеш, не хочеш, а визнаєш ситуацію. Так само і зі всім іншим. Рано чи пізно Зеленський зрозуміє, йому не треба йти на другий термін. Чи зрозуміє він це вчасно? Отут я не впевнений. Він це робить запізно. Навіть розповідає про те, що в нас війна запізно, а міг би врятувати велику кількість людей, якщо би попередив їх заздалегідь. Я знаю, зараз позитивні блогери разом з українською Скабєєвою Наталкою Мосейчук розкажуть, що була би паніка, все інше. Дивно. В інших країнах чомусь про паніку не думають. В інших країнах думають про своїх громадян і збереження їх життя. Ну, мабуть, пріоритети. А для нашої влади українці не в пріоритеті, бо інакше з ними розмовляли би чесно, відверто, і їх ми повідомляли би першими, аніж іноземцям, про те, що когось хочуть звільнити, когось хочуть призначити, чи будуть якісь рухи, наприклад, повномасштабне вторгнення. В будь-якому випадку. В історії України Зеленський залишиться. Це вже зрозуміло. А от яким він залишиться, покаже тільки одне – розслідування після закінчення правління про те, що його, що він робив, що його команда зробила і скільки це коштувало Україні. Ні-ні, не в грошах. Значно інших, значно більших цінностях. Побачите з часом. А поки розумійте, хто очолив країну в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І робіть висновки. Більше таких помилок не робіть. І тоді все буде Україна. Па-па.